Сьогодні знімаю коротеньке відео. Заїхав до знайомого, який займається продажем автомобілів. У нього є зараз на продаж три хороші автомобілі, хороша ціна. І хочу поділитися з вами. Отже, поїхали. Гарного перегляду вам. Так, друзі, ось такий Renault Scenic дві тисячі, дві тисячі десятий рік або одинадцятий. Продається з пошкодженням. Бампер і фара. Ззаді кляпа трошки підігнута. Так що ось тут є, тут є нюансики. Але ціна хороша, дві тисячі євро. На шкірі. двісті вісімдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири пробіг. Це є семимісний Сценік. Шини ще до нього йдуть. Машину ніхто не готував до продажу. Продається так, як вона є. Якщо когось цікавить, звертайтесь. А тут ще на крилі крило і дверка, бачу. Можливо, заполірується. Так, ще один автомобіль також продається, дуже цікавий. дві тисячі двадцять перший рік. Renault Trafic, сорок п'ять тисяч пробіг. Це грузовий варіант. Є тут таке пошкодження на розсувній дверці. У нас такий красивий. Дивимося, чи він відкритий. Відкритий. Ось такі сідушки.
Ну, сідушкам треба хімчистку зробити. О, сорок тисяч чотириста сорок сім кілометрів. Менше, ніж я сказав даже. Ось такий магнітофон, кондиціонер, шестиступка. Подивимося ще багажне відділення. Отвір від чогось. Полички. Ну, це все можна буде викинути. Ціна його десять тисяч євро. Парктроніки ззаді стоять. Ну, одним словом, ціна хороша. Правда, в цього автомобіля документа е, французький. Фаркопчик є. Кого буде цікавити, пишіть, допоможу його придбати вам. Так, і третій автомобіль у нас Volkswagen. Красивий. ві шість Т Д І три нуль мотор. На дуже класній комплектації. Він закритий, напевно, що. У нього сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Це є е, дві тисячі дев'ятий рік, напевно що. Отак подивимося. На шкірі, на автоматі. Заряджений автомобіль. Автомобіль має пошкодження бампера спереду. Потрібно бампер ремонтувати, ну, швидше за все замінити. Капот, фари цілі.
Хороша оптика. Одним словом, красивий автомобіль. Ціна такого автомобіля п'ять тисяч п'ятсот євро. Також люк є. Одним словом, тут ще багато є машин, можна довго показувати. Наприклад, тут стоїть Touran. По ньому ще нічого не можу сказати, тільки приїхав він на механіці, семимісний. Напевно, десь довго стояв, бачу. Але я думаю, тут і ціна буде на нього нормальна. Це бензиновий два нуль. Ну і, звичайно, мій красень також буде продаватись. Це Mercedes А сто вісімдесят на коробці автомат. Автомобіль повністю готовий до їзди. Все в автомобілі відремонтовано. Ось такий. Кого цікавить, пишіть. Всім дякую за перегляд.